Коломия готується до Дня міста. Вже вдруге в ратуші збирався організаційний комітет з підготовки святкувань. Робота триває. Щоправда, грошей на великі гуляння не мають. Сцену облаштувати також немає за що. Хіба хтось з меценатів ще зголоситься зробити коломиянам такий подарунок, каже міський голова. Попри це, власними силами місто обіцяє забезпечити своїх мешканців та гостей веселими розвагами. Чекають на Спаса в Коломиї і делегації з-за кордону, з Києва футболістів «Динамо» та індіанців з Еквадору. Що ж має відбуватися дев'ятнадцятого серпня, дивіться далі. дев'ятнадцятого серпня традиційно святкування розпочнеться з урочистої ходи та покладання квітів до пам'ятників. О дванадцятій п'ятнадцять біля ратуші починає формуватися колона. О дванадцятій тридцять вона вирушає по Січових стрільців до парку імені Трильовського, де й буде урочисте відкриття о тринадцятій годині та культурна програма. Окрім того, розважальні заходи будуть відбуватися біля музеїв писанки та Гуцульщини і Покуття і драматичного театру. Зокрема, біля музею писанки молодіжний центр організовує фестиваль музичного мистецтва.
Ми запрошуємо буквально всіх, хто вміє малювати, ліпити, фотографувати, макраме, бісер, ну практично все-все.
Танцювати, співати.
Окрім того, так, також, щоб не виключити ту, той прошарок, який танцює, співає, і такі класичні будуть там варіанти, так, і також нетрадиційні там танці, тобто абсолютно повний спектр того, чим цікавиться сучасна молодь.
Музей Гуцульщини та Покуття до Дня міста готує виставку заслуженого художника Юрія Лисюка «Вишивки Юрія Білана». Відбудеться презентація диску професора, доктора мистецтвознавчих наук Олександра Козаренка. У планах організувати виставку-презентацію гончарного мистецтва Коломиї, можливо, і майстер-класи. Якщо організатори домовляться з майстрами, захід відбудеться на площі позаду писанки. На трьох штучних спортивних майданчиках пройдуть змагання з міні-футболу. Взяти участь вже зголосилися шістнадцять команд. Заступник міського голови Володимир Тарновецький запропонував урізноманітнити спортивні заходи та задіяти тенісистів і шахістів.
Також приїжджає команда «Динамо Київ» на стадіоні «Юність» орієнтовно о тринадцятій тридцять. Ще раз кажемо, в афішах буде чіткіше вказано, ми зараз виясняємо, коли зручніше для коломиян і для гостей наших буде «Динамо Київ» і наші ветерани коломийського футболу.
На Спаса Коломийський драмтеатр відкриває сто шістдесят третій театральний сезон виставою Гната Хоткевича «Гуцульський рік». На Вічевому майдані очікується й виступ автентичного гурту «Індіос» з Еквадору. Дві культури гірських народів українців Карпат та індіанців з Андів – дарунок рідному містові на свято.
То вже відомий гурт. Сподіваємось, що буде досить резонансний цей виступ.
А гурт о якій годині?
О сімнадцятій годині ми починаємо відкриття театрального сезону саме з них.
Саме з них.
Так, а потім це буде на площі, а потім запросимо людей всіх на перегляд гуцульського року. Буде такий перегук автентичних культур.
У рамках Дня міста передбачається нагородження премією імені Тараса Мельничука та внесення в книгу шани Коломиї.
Організатори очікують на Спаса й гостей з-за кордону. Зокрема, з Лендлера, Німеччина, прибуде делегація з робочим візитом ще заздалегідь, яка залишиться гостювати на храм. В Лендлері цьогоріч коломияни побували з виставкою писанок. Приїдуть й міста-побратими з Молдови, Румунії та Польщі. Не буде цього року в Коломиї й сцени. Голова міста каже, тепер за неї треба заплатити п'ятдесят тисяч гривень. Востаннє сцену встановлювали ще у дві тисячі шостому та сьомому роках. Щоправда, тоді добряче допомогли меценати, розповідає пан Овчаренко.
Можливо, в когось будуть якісь побажання. Ми приймаємо, оргкомітет розгляне на наступний тиждень цю пропозицію. Звертаємося до коломиян, хто має таке бажання розкрутити свою торгову марку. Чи, можливо, якась громадська організація має можливість організувати до Дня міста таке культурне міроприємство. Ми завжди раді таким пропозиціям.
Традиційно у парку імені Трильовського буде працювати виїзна торгівля. Всі бажаючі мають зареєструватися. Інформацію можна отримати в управлінні економіки міської ради. Вже зараз у парку та й по місту комунальники розпочали викошувати траву. Щоправда, кажуть, самі з прибиранням не впораються, тому просять допомоги у коломиян.
Звертаюсь до коломиян з великим проханням відгукнутися на чергову толоку в цьому році до Дня міста. Вона буде проходити тринадцятого травня. Міська толока – це зрозуміло, кожен господар біля своєї хати, кожне підприємство прибирають, вивозять. Вивезення сміття буде організовано силами міста Коломия, от прибирання наскільки дозволяє тому чи іншому підприємству чи колективу. Хто ще не в відпустці, хто працює, будь ласка, вийдіть на цю толоку і приберемо місто, щоб наша Коломия гарно виглядала до цього святкового дня. І не тільки до цього святкового.